І правильно, чи я зловив логіку, що ти будуєш бізнес-модель для SaaS-платформи, та, тобто яка дозволяє управляти робочими задачами, робочим простором для малого середнього бізнесу з акцентом на те, що це може бути на локальних ринках.
Це називається glocal.
Ага.
Глобальний, локальний. Коли в одному продукті є отаке от поєднання таких стратегій. З одного боку, ти робиш річ, яка абсолютно функціональна будь-де. От обов'язково створювати такий продукт, який в цілому підійде всім, але обов'язково при цьому треба створювати от ці зачіпки за ринки, які людям скажуть: а, ну так ти ж майже місцевий. І партнери теж сюди входять, тому що саме партнери в нашій бізнес-моделі є тією частиною, яка приходить з клієнтом. Тільки мова йде про впровадження, навчання, інтеграцію з їх систем, методологічне впровадження, налаштування. Ми завжди кажемо, це робота наших партнерів, це не наша експертиза. Ми створюємо продукт, створюємо партнерську мережу, маркетуємо продукт, технічно його підтримуємо або консультаційно, але якщо потрібна оця додана вартість у вигляді готового проекту, готового впровадження, це тільки наші партнери мають бути. І тільки це от дає приземлятися, так локалізуватися на певній території.
Угу.